Я її знайшов. Ідеальну двокімнатну квартиру у центрі Вишневого. шістдесят п'ять квадратних метрів з газом, двоконтурним газовим котлом. У будинку є підземний паркінг, та це просто супер. Дивіться тільки. Ось тут у нас кухня ось така, ось котел, газовий лічильник, газ. Тут у нас вихід на засклену лоджію. І давайте далі дивитись. У нас ось тут перший санвузол, який великий. Далі у нас кімната. Тут санвузол, який менше, і велика кімната ось тут. Ну хіба це не класна пропозиція? Швидше звертайтесь. Топовий комплекс у центрі Вишневого. Житловий комплекс Wellspring після того, як ввели в експлуатацію першу чергу. Класно зробили прибудинкову територію, місця для відпочинку, дитячі майданчики. Взагалі дуже круто, насправді.